Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сезон інкубації домашньої птиці, в тому числі і курочок, і індиків, і, і всіх різних, прямо в самому розпалі. Всі хочемо інкубувати від своїх курей, всі хочемо купити і бройлера, хочемо купити якусь нову породу. І яке найперше питання у кожного з нас, як у покупця, ну і як і відповідь від продавця, яке ж перше питання виникає? Який оплід тих інкубаційних яєць? Вот. І, здавалось би, є кури на господарстві, є півень, і курочки гарні, і півень непоганий, а оплід низький. Так от, пояснення, чому низький оплід, є пояснень дуже багато. Насамперед, для того, роботу по вирощенню племінного півня треба провадити ще найперше з того моменту, як, як ті курчата полупилися. По-перше, вони повинні утримуватися в достойних умовах, нормально обігріватися, споживати хороший збалансований корм, пропити всі пропойки. Ну, це на мою думку. Коли вже можна розрізнити, де півень, де курочка, рекомендується курочок і півнів від самого маличку і практично вже до того часу, коли з'єднувати для племінної роботи півнів і курей, їх рекомендується утримувати окремо. Курчата, ну і молоді кури, молодняк повинні збалансовано харчуватися, отримувати і вітаміни, і кальцій, і зелень. Дуже важливо для птиці і для кур, і для півнів є вигул. Вигул повинен бути такий, щоб були і сонячні місця, і тінь. Сонячні ванни є дуже важливими для птиці, тому що саме на сонці в організмі птиці синтезується вітамін Д три, котрий є, є запорукою того, що у птиці не буде рахіту. Це є профілактика рахіту. Це перше. Значить, півня, який в молодому віці перехворів на рахіт, звісно, що на плем'я не беруть. Друге, чому їх от, ну, утримувати їх окремо, тому що все-таки курочкам потрібен більш поживний корм, більш збагачений кальцієм, якщо це курочки несушки. Півням може бути менш низькокалорійний, менше може бути кальцію, але все рівно баланс повинен бути. Півні та кури досягають статевої зрілості по-різному. Значить, наприклад, легкі несушки там, або м'ясо яєчні можуть достигати статевої зрілості в чотири місяці, п'ять, п'ять з половиною. Породні, наприклад, м'ясо яєчні у п'ять з половиною, шість. Якщо ми говоримо про породну птицю важку м'ясного направлення, це такі як брама, орпіндон, кохінхін, міхіленська кукушка, То такі кури досягають статевої зрілості десь, десь уже ближче до восьми місяців. Так і можна відбирати яйце інкубаційне, коли курочці от від восьми місяців і десь до двох, ну, до двох з половиною років. Півнів так, на плем'я краще вже пускати від десяти місяців віком і, ну, до двох-трьох років. Більш старшого півня, напевно, може і не варто. По-перше, в нього знижується сексуальна, ну, будемо так прямо казати, <laughs> сексуальна активність. А по-друге, вже, вже в нього є якийсь багаж там хвороб, знаєте, десь лапа болить, десь поперек ломить, ну це жарт такий. Тобто старший півень уже може спарюватися і рідше, і потомство від нього може бути і кволішим, і більш падіж сильний може бути. Ви знаєте, тут мені на згадку якраз приходить анекдот, коли лайнер круїзний розбився в морі, коротше, потонув, і жінок викинуло на один острів, а чоловіків на другий острів. Ну, жінки на своєму острові сидять, а чоловіки на своєму, ну і тут на чоловічому острові починається метушня. Значить, молоді двадцятирічні хлопці починають носити дрова, шукати щось, давайте, давайте, треба робити плот, там дівчата, треба терміново плити до дівчат. Тридцятирічні кажуть їм: та ви, може, так дуже сильно не кваптеся, да, плот треба робити, але треба перепочити, треба поїсти, от зробимо плот, перепочинемо і попливемо до дівчат. Сорокарічний каже: ну та я думаю, я оце думаю, ну да, треба перепочити, ну я подумаю, чи мені туди треба, чи мені туди не треба. П'ятидесятирічний каже: ну я от посижу, почекаю, то вони самі до нас припливуть. А шістдесятирічний мужчина каже: та мені взагалі нічого не треба, мені звідси їх добре видно. Ну так от, про вік півня так само, чим старший півень, тим йому краще курей видно, а вже такої активності, як в молоді, нема. Так, також найважливішим фактором, котрий впливає на статеву активність півня, є умови утримання, ну, умови утримання, уже повторюся, хороший вигул, правильний світловий режим, правильний тепловий режим. Впливає дуже на активність півня різкі перепади погоди, перехід з дощової погоди в яскра-, в сонячну, в жарку, з жари навпаки в холод. Взимку, як правило, дуже багато птахівників утримують птицю в неопалювальних курниках. Звісно, що в холоді аналогічно активність півня знижується, тому що всі сили свої він повинен, і все, що він споживає, всі калорії, він повинен направляти на обігрів власного тіла, а не на то, уже, ну, грубо кажучи, щоб за дівками бігати.
Плюс до того, кінець осені, зима, весна – це авітаміноз. Обов'язково потрібно давати вітаміни. Я, наприклад, своїм курям от в цей період, ну, зимово-весняний, будемо казати, я кожного тижня, два дня в тиждень, наприклад, це понеділок і вівторок, я даю їм вітаміни. Обов'язково. Значить, стежити треба за якістю того, що вони їдять. Звісно, актуальнішим те, що я скажу, буде в більш жарку погоду, взимку не так, але якщо кури споживають, до прикладу, вологі мішанки, значить мішанки треба давати в таких порціях, щоб кури за дві-три години то з'їдали, щоб воно не закисало. На жарі воно буде закисати дуже швидко. Якщо так само до корму, до мішанок використовуються тваринні добавки, такі як м'ясо-кісткове борошно, кров'яне борошно, рибне борошно, так само треба дивитися на якість цих продуктів, тому що також їх термін зберігання він недовгий. Рибне борошно може, якщо протухне, це станеться просто страшна отрута і користі з того, тому треба бути дуже уважним. Так, ще одним фактором, котрий впливає на активність півня, є суперники, особливо якщо це агресивні суперники. Якщо є кілька кур і кілька півнів, між ними буде сильна конкуренція. Відповідно, буде, як правило, будуть бойні, будуть півні битися, доводити одним одному, хто з них альфа, і врешті-решт тим альфою стане самий сильний півень, який довів свою перевагу над всіма іншими, а всі інші можуть просто, так би мовити, здутися і вже і, і не думати про те, що вони півні і мають виконувати якісь свої чоловічі перед курьми обов'язки. Тому, якщо формуються сім'ї курочок, ну, на мою думку, найоптимальніший варіант – це вісім-десять курочок на одного півня. Як, е, не рекомендується навіть двох півнів пускати або трьох, як люди кажуть, у мене десять курочок і чотири з ними півня. Там, де десять курочок і чотири півня, там не буде нічого, того що один півень на курку насідає, другий прибіжить допомагати, третій прибіжить порадити, четвертий прибіжить переробити і довбнути. І вийде так, що півнів чотири, а жоден з них нормально своєї чоловічої справи не зробив і курку не запліднив. Якщо ж курочок занадто мало на півня, це теж недобре. Якщо на півня менше, менше п'яти курочок, то треба півня періодично від курочок трошки забирати. Тому що якщо півень молодий і активний, а кур мало, то він їх просто затопче і замучить. Він буде з кожною з них спарюватися і не один раз. І врешті-решт це може призвести до того, що курка може бути просто вимучена тим, може втратити апетит, може стати млява і може взагалі від такого отриманого стресу е, пере-, перестати відкладати яйця. Я вже не говорю про те, що якщо півні дуже активні, то кури, у курей можуть бути і розірвані спини. Ну, для цього, слава Богу, є метод, як з цим боротися. Люди шиють попонки, одягають курочкам на спинки попонки і таким чином тих курочок рятують від розірваних, м, спин від таких активних кавалерів. Так, е, висока температура повітря, е, теж впливає, е, дуже впливає на, е, активність півня. Тому що, ну тут знову ж повторюся, все як у людей. Якщо на дворі дуже спекотно і дуже жарко, то хочеться десь сховатися в тіньок і просто відпочивати, не рухатись, не ворушитись, а не бігати, ну, за куркою, скажімо так. Тому, коли жарко, то все-таки кількість спарювань, воно менша. Е, коли линька у курей, теж у півня падає активність, причому суттєво на період линьки. Ще одна причина, чому півень не топче кур і низький оплід, це може бути таке, е, гермафродитизм. Це коли півень от має півнячі ознаки, але по суті курка. Це за рахунок того, що в нього, е, жіночі гормони переважають над чоловічими. Такий, е, така, е, скажімо, гормональна вада може бути як і у молодих зовсім півників, вона може бути вроджена, а може і бути, е, набутою уже у півнів у старшому віці. Зрозуміло, що такий півень нікого не потопче, ніякого потомства за собою він зали-, не залишить. Е, ця вада є невиліковною, тому ну, ну, в народі це називається курій. От, е, такі півні дуже мало кукурікають, він може там раз-два кукурікнути і може навіть ходити сідати на гніздо. От. Е, це достатньо рідко буває, але все ж таки буває. Значить, ще одною причиною, чому поганий оплід, може бути пізнє статеве дозрівання півня. Якщо от він уріс у компанії інших півнів, які дозріли ра-, раніше, вже почали до кур залицятися, е, співати, кукурікати, а він все пас задніх і аж десь тут його термін прийшов, а ті вже повністю активні, вже з курьми гуляють. Він може зробити декілька спроб спаритися з куркою, м, вийде в нього чи не вийде, і на тому може втратити інтерес, і на тому буде просто собі ходити і кукурікати. От, тому ситуація така, е, м, що от я розповіла, які причини, чому низький оплід. Е, тому, коли, якщо от ми купуємо, наприклад, інкубаційне яйце, і продавець нам каже, я перевіряв там тиждень тому оплід дев'яносто п'ять відсотків. Тиждень тому він був дев'яносто п'ять, наступний тиждень він може бути п'ятдесят, ще через тиждень може бути вісімдесят. Оплід інкубаційного яйця – це не є стала величина, це величина, яка може змінюватися по будь-яким причинам. Я їх назвала величезну, ну, от, величезну кількість. Друзі, Це моє розуміння, це те, що я читала, те, що я спостерігала за своїми курьми, за курьми знайомих. Дякую вам за перегляд. Запрошую підписуватись, коментувати, лайкати. На все добре.